Володимир Зеленський прибув до американського міста Маямі, в його передмістя, а точніше у резиденції Мар-а-Лаго. У неділю відбудеться зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Обговорять план завершення російсько-української війни. І нещодавно український президент опублікував 20 пунктів чернетки мирної угоди, які погодили представники України, США та Європи. Як написав Зеленський у телеграм-каналі, цитую: «Зараз одні з найактивніших дипломатичних днів року і багато що може вирішитися до нового року». Нагадаю, у мирному плані є чимало компромісів, на які погодилася Україна. І є обіцянки гарантії безпеки від Європи та США, невирішені питання територій та Запорізької АЕС. Днями українська делегація, секретар РНБО та начальник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов мали зустрічі з американськими колегами. І от сьогодні Дональд Трамп та Володимир Зеленський мають поставити принаймні проміжну крапку. Розмова запланована на 20-ту годину за київським часом. Президент США Дональд Трамп напередодні зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським вирішив пограти в гольф у Палм-Біч, неподалік свого маєтку Мар-а-Лаго. Поїздку Трампа на гольф-поле журналісти розцінюють як спробу зберегти олімпійський спокій перед важливими переговорами. І в редакції «Більд» припускають, що так він намагається позбутися розчарування ще під час передвиборчої кампанії 2024 року. Трамп неодноразово заявляв, що зможе завершити війну в Україні за кілька днів або навіть за один день. Відтоді минув уже майже рік, однак війна триває. Сьогоднішня зустріч з Зеленським може стати ключовою для визначення подальших кроків США щодо мирного врегулювання та тиску на Росію. Переговори двох лідерів заплановані на 20-ту годину за київським часом. Сьогодні увага України прикута до США, де мають відбутися переговори між президентами Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Очікується, що сторони говоритимуть про можливі шляхи завершення війни. Як у столиці сприймають майбутні переговори, з надією чи скепсисом, дивіться далі.
Я думаю, що ні. Ну, бо ми вже бачили ці перемовини і домовленості, коли позавчора, да? Вчора був знову обстріл. Тому я думаю, що це все Росія буде максимально тягнути час. І, ну, я думаю, що точно нічого не буде. Тобто це буде перемовини, потім ще одні, потім ще одні, але ні до чого це не призведе.
Миру. Хочеться миру. Саме основне. Хочеться миру, більш нічого.
Хочеться просто, щоб все це закінчилося, але це наше бажання. Ми нічого не можемо на це ніяк не можемо цим керувати зовсім. Тому всім здоров'я, сил та терпіння.
Росіяни знову завдали удару по Херсонській ТЕЦ, повідомила група «Нафтогаз». Під час атаки дістала поранення працівниця станції, її ушпиталили. ТЕЦ зазнала значних руйнувань, вона забезпечувала теплом десятки тисяч квартир, додали у компанії. У місті також перебої з водою та світлом. Ворог зранку обстріляв корабельний район міста з реактивних систем залпового вогню. Влучили також у приватні та багатоповерхові будинки. Поранені 9 місцевих жителів.
3-4 прильота і сразу горить гараж, машина. Ну, це не передать словами. Воно сразу на сусідню хату пішло горіть, нашу, слава Богу, тут хоча б не заділо.
От сюди був удар. Бачите? Бачите, як дотично? Стіл рознесло вибуховою хвилею, він погасив енергію уламків.
Поблизу Запорізької атомної електростанції запровадили локальне припинення вогню для того, щоб терміново відремонтувати пошкоджені лінії електропередачі. Роботи проводять за посередництва МАГАТЕ, повідомив генеральний директор агенції Рафаель Гроссі. Станція вже тривалий час працює на межі блекауту. Зовнішнє електропостачання регулярно зникає через обстріли. У вересні-жовтні був зафіксований рекордний блекаут, майже тиждень без живлення. Російська сторона заявляє, що ситуацію нібито під контролем, однак водночас визнає ризик наслідків, співмірних із катастрофами на кшталт Чорнобиля або Фукусіми. Українська ж сторона наголошує, саме російські обстріли та мінування прилеглих територій ускладнюють ремонт енергомереж і створюють загрозу ядерній безпеці. Збільшилася кількість травмованих через аварію маршрутки у Калуському районі на Івано-Франківщині. 13 людей постраждали, з них дві дитини. Загинув один пасажир. Повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. ДТП трапилося вдень між селами Надіїв та Раків. Рейсовий автобус з'їхав у кювет і перекинувся. В салоні перебували 30 пасажирів і двоє водіїв. Рятувальники евакуювали 18. Правоохоронці з'ясовують причини автопригоди. У Польщі у ДТП загинули п'ятеро українців. Інформацію підтвердили в Генеральному консульстві України у Вроцлаві. Наймолодшому загиблому 17 років, найстаршому 30. За даними прокуратури, загалом загиблих шестеро. Аварія трапилася напередодні поблизу міста Бжег. На перехресті двох національних трас зіштовхнулися два легковики «Форд Куга» та «Фольксваген Пассат». Після зіткнення один із автомобілів загорівся. Причини аварії поки не озвучують. Триває слідство.
Росія вдвічі частіше стала бити по українських портах ракетами й дронами. За 2025 рік зафіксовано 90 комбінованих атак. Лише на Одещині пролунало майже 800 повітряних тривог. Це набагато більше, ніж протягом 2024-го, повідомив віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. Окупанти хочуть знищити логістику, український експорт і економіку. А головне, гинуть і страждають працівники портів. Попри це, вони щодня ходять на роботу і безстрашно виконують її. Уряд разом із адміністрацією морських портів розширив мережу мобільних укриттів в портах Одещини та Миколаївщини. І вже встановлено 50 таких споруд. Також працюють 30 стаціонарних укриттів. А у Куп'янську на Харківщині зачистка від російських військових може тривати ще кілька тижнів. У місті лишаються невеликі кишені, де ховаються окупанти. Про це в етері Суспільного розповів речник Об'єднаних сил Віктор Трегубов. І за його словами, місто від росіян зачищають достатньо повільно, бо там залишається цивільне населення. Тривають міські бої, прорватися у ворога вже немає можливості. Сили оборони контролюють північну частину Покровська на Донеччині. Розповіли про оперативну ситуацію на одному з найгарячіших напрямків фронту в командуванні 7-го корпусу десантно-штурмових військ. Там додали, спроби противника протиснути наших захисників північніше залізниці невдалі. Тому росіяни продовжують активно діяти на заході Покровська. Їхня мета – вихід у район Гришиного. Але атаки ворога блокуються. Складною лишається і ситуація у сусідньому Мирнограді. Сили оборони посилили захист північно-східного та південного напрямків міста. Виконувати це завдання дозволяє контроль над коридором в районі Світлого та Рівного. Тривають запеклі бої за місто. Латвія передала Україні чергову партію допомоги – 34 автомобілі, зокрема 21 повноприводний, дві машини для евакуації поранених. Авто від себе передав і Сейм Латвії. Загалом за 4 роки Великої війни ця країна надіслала Україні 3400 транспортних засобів. А цього разу разом з технікою наші партнери привезли і різдвяні подарунки для дітей Чернігівщини та Сумщини. А Москва підтримує Китай у разі загострення відносин з Тайванем. Про це заявив керівник російської МЗС Сергій Лавров. За словами, механізм дії у такій ситуації нібито закріплений у двосторонньому договорі між Росією та КНР від 2001 року. Це прозвучало на тлі зростання напруги в Азійсько-Тихоокеанському регіоні та активнішої ролі США і союзників у стримуванні Китаю навколо Тайваню. Кремль, ведучи війну проти України, намагається продемонструвати стратегічний союз із Пекіном і готовність діяти в унісон із Китаєм за межами Європи.
Працівники української антарктичної станції «Академік Вернадський» поділилися захопливим кадром з підводного життя пінгвінів. Це справжнє відео без жодних прискорень. Камера була закріплена просто на спині птаха. Тож можна побачити світ океану таким, яким його бачать самі пінгвіни. Під водою вони розганяються до 36 км за годину, тому відео дуже динамічне і може трохи закрутити голову. Камеру GPS-трекер кріплять тимчасово та безпечно. Вже за добу камеру знімають, а сам птах продовжує жити звичним життям. На кадрах добре видно, як пінгвіни полюють на криль, випускають повітря з-під пір'я для кращого ковзання у воді та рухаються під водою, наче літають. Такі відео не лише вражають, а й допомагають науковцям краще зрозуміти поведінку пінгвінів у природному середовищі.